Значить, в Україні створюють спецструктуру для інтеграції винищувачів F-16 у систему сил оборони. Це я з сайту Суспільного зараз цитую. Значить, про що йдеться? Це буде програма, вона матиме два етапи розгортання, так званий швидкий трек, розрахований до кінця 2024 року. Це перший етап, і другий – це масштабування. Я попрошу, аби ви, знаєте, так популярно для таких, як я, пояснили, що кожен з цих етапів передбачає, і, ну, це красиві там назви, швидкий трек, але на практиці хто і що буде робити, як це виглядатиме?
Ну, скажімо так, я не можу знати всіх нюансів, бо не я саме ці плани формував, я їх проєктував. Я можу виключно зі своєї позиції оцінювати, про що йдеться. Нам потрібна авіація якомога швидше. Це правда. Вона нам потрібна була ще вчора, але отримуємо ми її тільки завтра, скажімо так. І для цього що потрібно? Для цього потрібно, щоб були відповідні у нас сформовані вже умови для використання цієї авіації. Аеродром, технічне обслуговування, інфраструктура, пілоти, а потім вже сама авіація. Отже, зараз пілоти отримують базові навички і використовуються пілоти для цього, які мають відповідний досвід, щоб саме ця фаза підготовки, вона відбувалася якомога швидше. Так само з технічним обслуговуванням, так само з вибором аеродрому, налагодженням інфраструктури. І, скажімо так, все це робиться для того, щоб перша ескадрилья повноцінно, вона якомога швидше вже була в складі повітряних сил Сил оборони України, Збройних сил України. І це тільки перший етап. Бо ми розуміємо, що в майбутньому ми будемо розширювати кількість цієї авіації. Однією ескадриллю нічого не вирішиш. Не вирішується питання. Отже, треба 2, 3, 4. І це вже не один аеродром, це вже два аеродроми, два інфраструктурних об'єкти, це вже більше персоналу, це підготовка пілотів. А великої кількості пілотів з досвідом, які будемо пересаджувати, також нема в наявності. Отже, вже на сьогодні, станом на сьогодні, треба думати про тих пілотів, які були учора курсантами, а завтра вони вже повинні пересідати на реактивний винищувач. Ну, їх треба готувати не півроку, набагато довше. І взагалі, щоб професійного пілота підготувати, потрібні роки. Роки, багато років після навіть того, як він вийшов з свого вишу. І у цьому і масштабування, я так розумію, що з перспективою довгостроковою збільшення кількості ескадрилі за рахунок нового покоління пілотів.
Ну, в такому разі, от з тих нагромаджень інформації, які ми маємо, чи можна зробити бодай якийсь там проміжний висновок про те, коли і взагалі, чи це, до речі, пов'язано ось ці вишколи і те, коли українське військо, навіть так скажу, не пілоти, просто українське військо матиме в своєму резерві, в своєму активі F-16. Чи все ж таки те, що ми от щораз частіше чуємо про вишколи, не означає, що ми наближаємося до рішення передачі F-16 Україні, Києву?
F-16, я впевнений, що ми вже в наступному місяці можемо навіть побачити в нашому повітряному просторі. Але не у форматі виконання бойових задач, а саме такі перші тренування, назвемо це так. А загально то отримуємо перший квартал 2024-го. Це те, що ми отримуємо. І вони вже будуть виконувати відповідні бойові задачі. А наступні, ну, ми ж розуміємо, що також треба говорити і про розширення коаліції. Тут дуже цікавий ось який момент. А в Конгресі, ось це стосовно щодо підтримки України навіть, в Конгресі є ось такі розмови, що коли Україна отримає авіацію, тоді ми будемо говорити про те, що ми можемо передавати Україні авіацію. А не забуваємо, що найбільшим оператором F-16 є саме США. Поки що вони в авіаційній коаліції тільки як майданчик для підготовки наших пілотів. Отже, коли ми отримаємо перший F-16 і продемонструємо, як ми можемо ними оперувати, я не виключаю того, що буде розширення авіаційної коаліції, а потрібно буде підготовка більшої кількості пілотів, і це вже буде відбуватися в довгостроковій перспективі по фазам також: коротко, середня та довгострокова, в залежності від того, на якому рівні підготовки пілотів буде відбуватися.